Ви дивитесь спеціальний випуск новин, присвячений місцевим виборам, які проходять сьогодні в Україні. Голосування завершилось о 20:00. Для виборчих комісій розпочався найбільш відповідальний етап роботи. Після закінчення голосування по всій країні розпочалися засідання дільничних виборчих комісій. Засідання будуть проводитись без перерви аж до складання та підписання протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з усіх місцевих виборів та по всіх виборчих округах, в яких проводилось голосування на виборчій дільниці. Мені щойно повідомили, що вже готовий наступний матеріал від нашого кореспондента, який працює на виборчій дільниці у Харкові.
Засідання ДВК почалося з того, що голова комісії перевірила, чи не надходили під час проведення голосування скарги та заяви щодо порушень, які, можливо, мали місце під час проведення голосування, оскільки такі скарги та заяви мають розглядатися до початку підрахунку голосів. Бачимо, ані скарг, ані заяв не було, все нормально. Невідкладно після закінчення голосування, але не пізніше 21 години, дільнична виборча комісія телефоном передає до територіальної виборчої комісії попередні відомості про кількість виборців, які отримали бюлетені на цій дільниці до закінчення голосування. І, здається, у нас відбулися зміни функціональних обов'язків керівництва комісії.
Ну, на час проведення підсумкового засідання комісія доручає ведення протоколу заступнику голови дільничної виборчої комісії. За законом цю роботу ще можуть доручити й іншому члену комісії. А наш секретар на цьому засіданні буде вносити відомості до протоколів про підрахунок голосів виборців.
На підставі списку виборців ДВК встановлює кількість виборців на виборчій дільниці, яка оголошується та заноситься до протоколів. Після цього члени дільничної виборчої комісії, які видавали виборчі бюлетені, почергово публічно перераховують невикористані виборчі бюлетені, які залишилися у них, окремо з кожних місцевих виборів у кожному виборчому окрузі, в яких проводилось голосування на виборчій дільниці. Їх кількість оголошується та заноситься до відповідних протоколів про підрахунок голосів виборців. Невикористані виборчі бюлетені погашаються шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня та запаковуються в окремі пакети з кожного виду місцевих виборів. На пакетах робляться написи «Невикористані виборчі бюлетені». Далі члени ДВК, які працювали зі списком виборців та витягом зі списку виборців, за підписами виборців підраховують кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені з відповідних місцевих виборів у відповідному виборчому окрузі. А члени комісії, які видавали виборчі бюлетені, підраховують контрольні талони виборчих бюлетенів з підписами виборців та членів ДВК, які їх видавали. Ця кількість оголошується окремо по кожному виду місцевих виборів на кожному окрузі та порівнюється з кількістю виборців, які отримали виборчі бюлетені з кожних місцевих виборів. У разі співпадіння ця кількість оголошується та заноситься до відповідних протоколів про підрахунок голосів виборців, як кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування.
А у разі невідповідності складається акт та рішенням комісії визначається кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені. Список виборців, доданий до нього витяг зі списку виборців, заяви виборців про надання їм можливості проголосувати за межами приміщення для голосування, на підставі яких і складався витяг зі списку виборців, запаковуються в окремий пакет. Контрольні талони виборчих бюлетенів для голосування по кожних місцевих виборах пакуються в окремі пакети. ДВК перевіряє, чи дорівнює окремо з кожних місцевих виборів та по кожному виборчому округу, в якому проводилося голосування на виборчій дільниці, сума кількості невикористаних виборчих бюлетенів у цьому виборчому окрузі та кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені, кількості виборчих бюлетенів у цьому виборчому окрузі, отриманих дільничною виборчою комісією. У разі невідповідності цих даних ДВК складає акт. Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці проводиться дільничною виборчою комісією в такій послідовності. По виборах депутатів обласної ради, районної ради, міського голови, депутатів міської ради, міського голови міста, яке входить до складу іншого міста згідно із існуючим адміністративно-територіальним устроєм, депутатів районної у місті ради, міської ради міста, яке входить до складу міста згідно з існуючим адміністративно-територіальним устроєм, сільського селищного голови, депутатів сільської селищної ради, старости. Після цього члени ДВК перевіряють цілісність пломб або печаток на виборчих скриньках. У разі виявлення пошкоджень складається відповідний акт із зазначенням характеру виявлених пошкоджень, який підписується усіма присутніми членами ДВК та скріплюється печаткою комісії. Відповідно до закону, виборчі скриньки відкриваються по черзі. Спочатку ті, що використовувались при голосуванні за межами приміщення для голосування. Далі ті, що використовувались у приміщенні для голосування. Останніми за їхньої наявності відкриваються скриньки з пошкодженими печатками або пломбами чи іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. ДВК перевіряє цілісність пломб або печаток на виборчих скриньках. Далі члени ДВК почали послідовно відкривати виборчі скриньки. Бюлетені висипають на стіл, за яким розміщуються члени комісії. Перш за все перевіряють наявність у скриньці контрольного листа. У переносних скриньках таких листів має бути два. У разі відсутності контрольного листа комісія складає акт. З пошкодженої виборчої скриньки бюлетені виймаються по одному, без перемішування.
Виборчі бюлетені для голосування з кожних місцевих виборів і по кожному виборчому округу відокремлюються одні від одних. Комісія голосуванням визначає члена ДВК, який буде рахувати виборчі бюлетені. Цей член комісії рахує виборчі бюлетені вголос. Після підрахунку виборчих бюлетенів у всіх виборчих скриньках ДВК підраховує загальну кількість виборчих бюлетенів у виборчих скриньках окремо з кожних місцевих виборів та по кожному виборчому округу, за винятком виборчих бюлетенів, які не підлягають врахуванню. І таким чином встановлює кількість виборців, які взяли участь у голосуванні відповідно по кожному виборчому округу, в якому проводилося голосування на виборчій дільниці. Кожна з цих кількостей оголошується і заноситься до відповідного протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Зверніть увагу, що під час підрахунку голосів виборців з кожних місцевих виборів бюлетені з тих місцевих виборів, підрахунок голосів виборців, з яких ще не проводився, складаються у виборчі скриньки, які постійно перебувають в полі зору членів ДВК. При розкладанні виборчих бюлетенів, визначений рішенням ДВК член комісії показує кожний виборчий бюлетень усім членам комісії, виголошуючи результат волевиявлення виборця, та розкладає бюлетені на місця, позначені окремими табличками, що містять з обох боків назву місцевої організації партії у територіальному окрузі або прізвище кандидата у депутати чи на посаду сільського, селищного, міського голови, або ж надпис «Недійсні» для кожних виборів. Визначений рішенням комісії член ДВК підраховує кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію партії або кожного кандидата у депутати чи на посаду сільського, селищного, міського голови. Під час підрахунку голосів кожен член комісії має право перевірити або перерахувати відповідні виборчі бюлетені. Результати підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці в територіальному виборчому окрузі оголошуються і заносяться до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці в територіальному виборчому окрузі. Виборчі бюлетені з голосами виборців у територіальному виборчому окрузі, поданими за кожну місцеву організацію партії, кандидата у депутати або кандидата на посаду сільського, селищного, міського голову, запаковуються окремо. ДВК на своєму засіданні складає протокол про підрахунок голосів виборців з кожних місцевих виборів по кожному виборчому округу, по якому проводилося голосування на виборчій дільниці. По кожним місцевим виборам протоколи складаються у кількості примірників, що на 4 більше, ніж кількість осіб, які входять до складу даної ДВК. Протоколи обов'язково підписуються усіма присутніми членами ДВК. Перший і другий примірник за бажанням можуть підписати кандидати, їхні довірені особи, уповноважені особи місцевих організацій партій, офіційні спостерігачі, які були присутні при підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці.
Ось і завершився процес підрахунку голосів на виборчій дільниці. Членам комісії залишилося лише транспортувати виборчу документацію до територіальних виборчих комісій.